Гарного дня, добродії. Скільки не їздив, скільки не кастрюлів, скільки не грачував, а не повірите, оце моя перша зима за кермом. Отака сніжна зима за кермом автівки з автоматом. Ця автівка в мене вже п'ять років, рівно п'ять років. А ось щоб от поїздити отак от по снігу на автоматі, це роблю перший раз у житті. Кожного року видається отакий сніг, але мене ця радість поїздити на автоматі по снігу перший раз. І от трошечки хочеться випробувати, що ж воно таке, як воно їздить. От. У місті Харкові кожного року бували такі замети, що виїжджаєш сухим асфальтом, потім починається мокрий сніг, потім сніг, а потім ти перед світлофором зупиняєшся і відчиняєш двері водійські, щоб помацати, по якому асфальту чи снігу, по прикатаному чи рихлому ти їдеш. Бували такі дні, коли торкатися з місця було неможливо. Підштовхували водії, які стояли позаду. І ти, якщо третій, четвертий, то біжиш, став, зіштовхуєш першого, другого, бо перед самим світлофором вже розкатано все в, в, в скло. А потім сідаєш і чекаєш, щоб з розбігу виїхати на той перехрестя і переїхати далі. Або була ще така хитрування притиснутися до прав, правими колесами до бордюру, де сніг рихлий, і там можна було трішечки зчіплятися і розженятися, щоб проїхати твоє перехрестя. Отак і їздили завжди один день на рік, що е, мацали рукою асфальт і пристроювалися до правого бордюру. Гарного дня!